У шестикласників Полтавського ліцею урок зарубіжної літератури.
Направив рух цієї стріли, і Ахіл, який був головним героєм давніх греків, він загинув від того, що стріла потрапила йому в п'яту. А вираз, Саша, правильно, Ахілесова п'ята означає слабке місце людини.
У цьому ліцеї навчається більше тисячі учнів. Заняття тут організували за змішаною формою, розповіла директорка.
Офлайн навчаються учні перших, других, п'ятих, шостих класів. Учні третіх, четвертих, сьомих, одинадцятих навчаються через тиждень. Всі діти не можуть вийти на офлайн навчання, тому що не вистачає укриттів. Ви ж розумієте, що головне питання – це питання безпеки дітей.
Нині у закладі майже готове одне укриття, яке облаштували за грантові та гроші із міського бюджету. У нього діти спускаються під час тривоги. Сховище укомплектують, зокрема, ноутбуками, проєкторами, столами з лед-лампами та кріслами для навчального процесу.
Ну, вчитель, який на уроці, він виходить з дітьми. Виходів у нас є два. Вони через ці два виходи спускаються в укриття, в даному випадку в хаб. Ну і там розташовуються, у них є свої місця, чітко закріплені, де вони сидять.
Зараз в нас закінчуються ремонтні роботи в укритті «Освітній хаб». Для як укриття ми його маємо можливість що використовувати, і продовжуються ремонтні роботи в другому укритті. Розпочались ремонтні роботи в третьому укритті. Коли завершаться всі ці роботи, пов'язані з капітальними ремонтами цих укриттів, ми сподіваємося, що ми максимально вийдемо на офлайн навчання.
Нині у закладах освіти Полтавської громади є сто сімнадцять найпростіших укриттів. сімдесят із них у школах, сорок чотири у дитсадках, два у закладах позашкільної освіти та одне у інклюзивно-ресурсному центрі.
Так, щоб зовсім немає укриттів, це наші три сільські школи Волок, Андрушки і Верхоли, а також одинадцятий е, дитячий садок. Там дітки онлайн. В садку також онлайн, але зараз ми розпочали вирішення питання по, ну, принаймні, переводу, можливо, в найближчі заклади цих дітей в травні місяці. Затвердили план оптимізації мережі, і ці три школи у нас будуть підпадати під ліквідацію.
Також у громаді є три протирадіаційні укриття. Два у навчально-виховних комплексах, а третє добудовують у одному з полтавських ліцеїв.
Це укриття розраховано на двісті осіб, двісті діточок. Особливість в тому, що в ньому є окремі приміщення, які можуть використовуватися як навчальні класи. В цьому році ми теж введемо в експлуатацію це приміщення, і діти будуть їм користуватися.
Зі слів Максима Медведєва, нині у восьми місцевих школах тривають роботи з облаштування укриттів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.